Вікна ледь відчиняються, а ти плати. Такі коментарі залишають студенти під відео з гуртожитків у Житомирі. Напередодні початку навчального року в інтернеті поширювалися матеріали, на яких видно побутові умови в одному з гуртожитків міста. Брудна підлога, щілини у вікнах, старі меблі. Щоб з'ясувати, чи справді така ситуація у помешканнях здобувачів освіти, ми поспілкувалися з тими, хто тут живе. Ілля, студент Поліського національного університету, мешкає в гуртожитку вже третій рік.
Умови дуже хороші. Одразу кілька сусідів, можна займатися разом. Тому мені подобається. Ні, тарганів не було. Перед заїздом просто трішки прибрали, і кімната вже готова.
Світлана, мама студентки з інвалідністю, мешкає разом із донькою в четвертому гуртожитку Поліського університету. Розповідає, задоволена тим, що є пандус, гаряча вода в душі постійно.
Гарні умови. Нам зробили пандуси, як ви можете бачити. У нас окрема кімната, з нею я, так як є її опікуном, я їй допомагаю. Кухню ви там бачили, кухня в нас є. Все нормально, з цим без питань.
Проректор Поліського національного університету Юрій Дем'яненко зазначає, вартість проживання 800 гривень на місяць. Гуртожиток має блочну систему. На кожному з 9 поверхів туалети. Душ розташований у підвалі. Пральні машинки безкоштовні.
Кімнати у нас обладнані меблями, ліжками. Студенти отримують матрас, подушку і одіяло. Білизну вони привозять самі.
Наша знімальна група завітала також до другого гуртожитку Житомирської політехніки. Першокурсниця Зіна розповідає, її цілком влаштовують умови, тарганів не бачила. Додає, комусь пощастило з пластиковими вікнами, а у когось ще дерев'яні.
Це все подобається. Я розчитувала на хуже. Тут прям шикарно.
А що, власне, ви змінювали вже в цій кімнаті і що плануєте змінити?
Повішать вішалку для теплого одягу і холодильник.
Проректорка Житомирської політехніки Олена Денисюк пояснює, матеріально-технічну базу намагаються оновлювати, але через обмежений бюджет зробити це швидко неможливо.
Все, що робиться, це робиться за рахунок спецфонду університету. Наприклад, минулого року у нас було повністю оновлено це комунікації в підвальних приміщеннях, всі поміняли ми труби. Минулого року ми закупили нові ліжка, двоповерхові ліжки, одноповерхові ліжки.
Отож, після візиту нашої знімальної групи до двох гуртожитків Житомира можемо констатувати, тарганів не бачили, умови не п'ятизіркового готелю, однак для комфортного життя усе є. Валентина Петрук, Ілона Усатия, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Уже кілька місяців на вулиці Григорія Сковороди у Житомирі посеред дороги розрита яма глибиною у 1,5 метри. Місцеві та керманичі скаржаться. Це створює незручності.
Я тут, ось я тут проживаю, ось мій будинок. Так і що воно нам заважає, тому що воно там, бачите самі, вон плита лопнута, дорога вже просідає, вон воно повалювалося все і так само і тут вже воно хилиться.
Головний інженер КП «Житомиртеплокомуненерго» Руслан Погребняк каже, ще під час опалювального сезону на цій ділянці було дві аварії.
В опалювальний сезон у нас було тут два пориви на компенсатори. Тут проходить два компенсатори, один вище, другий нижче. От в опалювальний сезон ми аварійно виконали ці роботи, і потім роботи були призупинені до завершення опалювального сезону.
Після завершення опалювального сезону ремонтні роботи відновили. Затримку ж Руслан Погребняк пояснює дефіцитом працівників на підприємстві.
Ми замінили 140 метрів 219 труби, починаючи з Сковороди за вулицею Лесі Українки. Завершена теплова мережа практично вже тут. Тільки в нас залишилися ще врізки на Лесі Українки до районної ради. Раніше теплова мережа проходила по частному сектору, і тому ми змушені були взяти дозвіл, будемо її перекладати по новому місцю. Враховуючи те, що в нас на підприємстві три, можемо сказати, не бригади, а три звіна тільки, які можуть виконувати монтажні роботи, враховуючи це, тому трошки в нас ці роботи затягнулися.
Ремонтні роботи мають завершити за 2 тижні. Заасфальтувати ділянку планують до початку опалювального сезону. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Цьогоріч держава запровадила ініціативу для підтримки батьків першокласників. Кожна родина може отримати 5 тисяч гривень на канцелярію, портфель, форму та інше шкільне приладдя.
Нещодавно дізналася про таку допомогу від держави, як пакунок школяра. Оформила онлайн в Дії, через Дію, через застосунок Дія. І скористалася ось буквально на цих вихідних днях ми всі базові потреби першокласника ми покрили. Завдяки пакунку школяра було придбано канцелярські товари, спортивний одяг на перший клас. Я думаю, що гарна ідея, тому що цей період, коли ти готуєшся і готуєш дитину до першого класу, він трошки затратний і важливий. І ініціатива дуже гарна. Для мене взагалі це стало приємною неочікуваністю, що ми можемо скористатися такою послугою.
В останній час почали купляти канцелярію. Дякуємо державі, яка виділила нам пакунок школяра. Ми скористалися цією можливістю. В соцмережах я дізналася про це і Добре, що якраз в п'ятницю отримала кошти, і ми в суботу пішли і купили необхідну канцелярію. На перший час, я думаю, їй вистачить. Дуже багато магазинів працює, подали заявку, отримали можливість співпрацювати по пакунку школяра. Повністю по списку ми все закупили і ми задоволені. Я думаю, що ця сума оптимальна для того, щоб купити все необхідне, а далі вже по тому, як буде дитина навчатися, тоді вже можна підкуповувати.
Звичайно ж, як завжди, хочеться більшого, але я навіть не відчув певних витрат. Ми, звичайно ж, витратили певні кошти на те, щоб вдіти дитинку, але, власне, по бюджету підготовка до школи, саме закупівля там якихось канцтоварів там, чи основного необхідного для того, щоб розпочати навчальний рік, того всього достатньо.
18 серпня, здається, відкрили таку можливість, 19-го я вже зайшла в Дію, подала заявку і 20-го, здається, серпня мені вже прийшла інформація в Дії, що ваша заявка схвалена і очікуйте кошти.
Класний керівник підготувала, получається, для всіх батьків довідочки, що дитину зараховано в перший склад, і повністю розповіла весь алгоритм для можливості якнайшвидше отримати цю допомогу.
Оформлення то ні, не тяжко оформлювати сам пакунок. Там в Дії все доступно написано. Я тільки підключила Дію карту і все, більш нічого. Всі інші документи були в мене в Дії. Якщо паперовий ще паспорт іде, то потрібно буде в пенсійний фонд звертатися.
Заявку вже подали, її прийняли, вона обробляється. Ми вже з дружиною моніторили магазини, де можна скористатися даною сумою, також цією підтримкою, і будемо дивитися, де дитина нам допоможе. Пакунок школяра дійсно зручно в додатку користуватися, і на найближчий термін ми скористаємося даною послугою.
Щоденник теж купляла, три рюкзака, два пінала. Ще на одному рюкзаці він світиться, купа брелоків, ручки є, олівці є, фарби є, гуаш. Мама чуть-чуть допомагала. Ще альбом для малювання є, різнокольоровий папір є, навіть картон є. У нас навіть дві лінійки з котами. Оце от блузочка, оце от сарафан. А вдома у нас є ще плаття гарне.
Як вам якість і умови електротранспорту міста?
Ну, в принципі, більш-менш нормально, але проміжок вихідний дуже великий. І Якщо в зелених тролейбусах предусмотрено кондиціонер, то його не включають. В таку жару це було б дуже нам добре.
Ну, деякі маршрути мені хочеться, щоб було більше, але більш-менш. Ну, я живу по ту сторону Польової, то мені там, звісно, мало транспорту. На цю сторону тільки одна маршрутка їздить. То, звісно, хотілося б, щоб було додали транспорт. А так, що є, то маємо.
В принципі, все задовольняє, все добре.
Я навіть працювала в електротранспорті 6 років кондуктором. Нічого, умови нормальні.
Гарна якість. Я вже не працююча людина, так що я як вийду, так і поїхала.
Нічого, відмінні.
Дуже подобається їздити. Я вже пенсіонер, їжджу по карточці пенсіонера. Якість подобається, дуже удобно.
Подобається. Добре, що вже у нас є термінали, можна дуже швидко розрахуватися. Тільки єдине, що ще й не досить зрозуміло, як користуватися, щоб оплатити готівкою. Мені дуже подобається графік, мені дуже подобається. Єдине, що ще я читала, що мають змінити маршрути. Ну, це має бути у вільному доступі і бажано, щоб для таких більш поважних людей інформація була безпосередньо на стендах, щоб вони могли ознайомитися.
Якщо це більш старіші траліки, якби, то вже людям похилого віку тяжко туди підніматися. Ну, якби то нам це нормально, а от уже тим людям, вони вже там, наприклад, беруться за цю ручку і там на силу піднімаються.
Ну, я би сказала, непогано ходить. Ну, буває таке, що десь щось ремонтують, то трошки задержка.
То ми ходимо на легку атлетику, це на стадіоні. 15 ми їдемо туди, а назад це тільки на бульвар треба йти. А після тренування то воно таке все. Було б класно, якби 15 ходив тою стороною.
Не подобається. От з Селецької немає тролейбусів, щоб їхали на Польову сюди, до вокзала. Погано добиратись, дуже погано. А так нічого, так в основному.